Що таке fulfillment та чому він може підвищити продажі? Основне завдання фулфілменту – це швидка доставка. Під фулфілментом зазвичай розуміють склад, де ви, як продавець, можете розмістити та зберігати свої товари. А вже працівники цього складу будуть займатися обробкою та відправкою замовлень. За рахунок фулфілменту час доставки значно скорочується, а це дуже важливо в наш час, адже за останнім опитуванням в США сімдесят три відсотки активних покупців на маркетплейсах в США готові чекати на доставку свого замовлення лише один день. Ваше завдання як продавця – швидше доставляти товар. В такому випадку ви будете продавати краще вісімдесят відсотків продавців, і це не залежить від того, де ви продаєте – на Amazon, Etsy, eBay чи Shopify. Рекламна інтеграція, яку ми замовили самі у себе.
Look at me!
В компанії є три напрямки роботи, які допоможуть вам стартувати чи досягнути високого рівня продаж в e-commerce. І одне із направлень – це доставка. У нас є швидкісна та консолідована доставка, а також склад в Києві, Варшаві та США, в штаті Каліфорнія. Поки ви вже пишете мені стосовно послуг доставки, ми продовжуємо відео. Користуючись послугою фулфілменту, ви делегуєте підряднику ряд таких задач. Це зберігання товару, прийом замовлень, обробку замовлень, комплектацію та упаковку товарів, організацію доставки, отримання грошових коштів від покупців та багато іншого. Як я уже раніше і говорив, ключова функція фулфілменту – це зберігання товарів на складі, щоб пришвидшити доставку. Тож як це працює?
How are they doing this?
Ви як продавець передаєте на склад свої товари. Після цього компанія, що надає такі послуги, виконує свої зобов'язання, серед яких, для прикладу, комплектація ваших замовлень, використовуючи вашу брендову упаковку, або робить відправлення тільки через певного оператора доставки за рахунок програм складського обліку або ж сі ар ем-системи компанія-підрядник бачить, які товари потрібно покласти до замовлення. Завдяки цьому ви не повинні додавати додаткові вказівки чи контролювати процес. Він автоматизований. І останній пункт. В режимі онлайн ви можете відслідковувати залишки свого товару на складі. Обговоримо переваги та недоліки фулфілменту. Почнемо з переваг. Вирішує більшість логістичних питань, заощаджує час, не потрібно орендувати склад, дозволяє сконцентруватись на інших завданнях, наприклад, просуванні чи закупці чи виробництві товарів, помітно полегшує роботу продавця при великій кількості замовлень. Тепер про недоліки. Не можна особисто контролювати всі процеси. І в момент високої навантаженості, наприклад, у високий сезон, можуть виникати помилки в роботі.
No, God!
No! God, please, no! No!
По статистиці відділу доставки Handmade Hub за дві тисячі двадцять другий рік більше вісімдесяти трьох відсотків всіх посилок було відправлено покупцям С Ш А. Тому якщо ви маєте змогу відправити товар на склад в С Ш А, обов'язково відправляйте. Це позитивно вплине на вашу конверсію. Fulfillment також може позитивно вплинути на наступне: збільшення позитивних відгуків, зменшення відсотку проблемних відправлень, зменшення ризиків диспутів та повернень. І обов'язково це все приведе до підвищення рейтингу ваших магазинів. Щоб отримати консультацію стосовно доставки чи замовити послугу фулфілменту, пишіть мені в мій інстаграм аккаунт. Також підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте дзвіночок, почуємось!